Дорогі друзі, вітаємо! На мені одягнений стильний кольоровий халат з французьким комірцем. Це халат із нової колекції медичного одягу "Люди в білому", яка нещодавно з'явилася в супермаркеті. Халати та костюми з цієї колекції такі свіжі, що ми навіть не встигли їх відфотографувати. Приїжджайте до супермаркету, щоб особисто познайомитися з новою колекцією. А ми сьогодні дізнаємося імена переможців щомісячного розіграшу подарункових карток "Люди в білому". Розігруються подарункові картки за анкетами, які надійшли до нас у вересні. Отже, починаємо. Першим переможцем нашого розіграшу стає конверт без прізвища, вулиця Сосніних, 16, місто Київ. Будь ласка, не забувайте підписувати свої конверти. Дізнаємося другого переможця. Другим переможцем стає знову конверт без прізвища. Місто Київ, проспект Маяковського, 93Б. І дізнаємося третього переможця. Ним у нас стає Київська область, Переяслав-Хмельницький, село Циблі. Знову конверт без прізвища. Отже, вітаємо всіх переможців вересневого розіграшу. Приїжджайте до супермаркету "Люди в білому", щоб познайомитися з новою колекцією медичного одягу. І до нових розіграшів!